Всім привіт! Пропоную подивитися такий дуже цікавий, на мою думку, онлайн-розклад про цей місяць. Заверша... Зараз завершується місяць, так? Я хочу подивитися завершальні події. В принципі, глянути, значить, вашу енергію на теперішній час. Так. Хочу подивитися однозначно, це енергія цього місяця взагалі, що з вами відбувалося і чому це все відбувалося з вами. І що від вас, що залишає вас в цьому місяці, від чого ви позбулися. Ось такий розклад у мене сьогодні, значить, в думках моїх, в процесах моїх. Хочеться запропонувати вам подивитися. Кому попадається відео супер, значить не просто так, треба щось знати важливе. Хто відкриває його сам, значить теж бажає знати правду, істину. І знову ж таки, якщо е, резонує, ви слухаєте, якщо не резонує, будь ласка, просто гортайте або виключайте, тому що це все ж таки онлайн-розклад, да? Він ж не може резонувати для всіх. Класно, коли резонує для всіх. Але не завжди так буває. Отож, е, я готова починати, ви думаєте про себе, розслабляйтеся. Е, також в коментарях обов'язково зазначаєте, чи дійсно цей розклад е, вам послужив інформаційно, так? Чи дійсно ви відчуваєте, що це ваше. Для мене це дуже важливо, ваш фідбек, ваша, ваш сторонній зв'язок зі мною. Ось, і таким чином така буде ваша дяка. І ще ставте так само і лайки, і підписуйтесь, буду рада для вас тут працювати і надавати вам важливу інформацію. Якщо для вас це цінно, то доєднуйтесь, будь ласка, і будьте в моєму полі. Всі більш всю більш обширну інформацію про те, як зі мною можна поспілкуватися, попрацювати, я лишаю в описанні під даним відео. Отож, хто ви на теперішній час, яка, яка у вас зараз енергія? Угу. Яка у вас зараз енергія? Ну, дивіться, <clears throat> скажу так, як є. По-перше, вам можуть снитися якісь сни дуже важливі. Да? Чому я зразу переходжу на сни? Тому що а, енергетично у вас трошки багато важкості. А, Важкість полягає в чому? В тому, що у вас іде, ідуть зміни. Ідуть зміни, і то колосальні. І саме в снах а, ви пропрацьовуєте, просвітлюєте всі свої страхи, всі свої переживання, всі свої а, незрозумілі а, процеси для вашого мозку. Так? А, багато в кого із вас в снах м, все це пропрацьовується, вам показують. Чому саме в снах? Тому що таким чином захищає вас ваша підсвідомість. А десь, десь те, що ви не допрацювали свої якісь завдання важливі. На теперішній етап я скажу, що ви прориваєтесь, прориваєтесь у щось, в якесь світло з якоїсь темряви. А, да, це можна навіть так сказати, тому що м, В основному тут мені показують, що а, якась певна темна частина ще була присутня. Занадто багато ви отримували в своєму житті болі, занадто багато ви отримували деструктиву. Да? Було дуже важко, було дуже боляче. Мені йде слово біль, зради. От чомусь мені хочеться сказати, що зараз підсвітлюється момент, коли ви починаєте розуміти, усвідомлювати, бачити, хто є хто, чому сталося саме так, ніби пазлики починають складатися, і таким чином ви рухаєтесь вперед. Але в когось із вас може бути ніби сумніви, що я рухаюсь вперед, тому що поки що стан такий, знаєте, не дуже ресурсний, я вам так скажу, хоч і сонце тут присутнє, але сонце тут більш а, розказує про те, що це енергетика, яка висвітлює самі процеси втрати, болі, а, коли вам підсвітлюється це підсвідомо а, на рівні фізики, навіть по тілу, тілесні, да, процеси відбуваються, наприклад, як психосоматика. Хтось може починати хворіти, хтось міг цей місяць е, тотально звертатися до тіла, бо щось тіло починало якось себе вести не так, як завжди. А, Так, що я тут ще хотіла додати? Сонце тут не як про якийсь е, прям е, порив, да, тут про просвітлення, бачення того. І таким чином, виходить, е, ви зараз максимально в тих енергіях, які дозволяють вам рухатись до самої себе, відкривати себе зсередини, з своєї, е, з своєї якоїсь темряви виходити, да, тим, що ви визнаєте, приймаєте свою біль, бачите, в чому негаразди, бачите, в чому е, самі процеси, от чому вони відбувалися з вами, да? Ви починаєте це все вирулювати, і в своїй голові е, затихають оці питання, або навіть в когось ще більше виникають різні питання, і ви починаєте їх ставити для того, щоб ще більше, глибше поглянути на це зсередини, ззовні, щоб розуміти, чому так. І таким чином ви рухаєтесь до себе. Це мені дуже, дуже імпонує, дуже подобається, тому якщо вам резонує те, що я кажу про вас, да, ви пізнаєте себе, значить слухайте далі. Якщо ні, то ну, не варто. Так, дивимося далі. Ще те саме питання, трішки про вас. Трішечки про вас. Так. Угу. Ну, дивіться, хочеться сказати, що саме пропрацьовується елемент, зараз, секунду, енергетика тут така прям дуже, дуже глобальна. Ну, от я теж так думаю, тут про відпуска, тут про був тотальний контроль в стосунках, спілкуванні, всьому. Зараз ви починаєте відпускати і починаєте помаленьку, потихеньку відновлюватися без контролю, а більше на довірі. Тобто у вас ідуть таке ну, пробудження, да, от вихід на новий етап у вас відбувається. В кінці колоди у нас тут диявол. Це говорить нам про те, що ви дуже довгий час були пленником, семірка жезлів, тому що жили в боротьбі. Ви постійно виборювали своє місце, своє звання, свої якісь винагороди, да, свої якісь бажання. Тобто ви постійно боролися за щось, за когось.
Да, і від того, до речі, і від того, виходить, ви більш втрачали, аніж більш втрачали і закривали від себе ресурси, постійно на потім відкладалися ваші бажання, ваші хотілки, да, ваша реалізація відкладалася на потім, тому що не вистачало, не вистачало енергії, да, не вистачало ресурсу на себе, тому що цей ресурс був відданий в розчарування. А чому розчарування? Тому що коли ми вкладаємо свій ресурс в когось, в щось, в боротьбу, в деструктивні енергії, хочеться сказати, в, в свою темряву більше, не балансуємо ці емоційні качелі, то, відповідно, туди зливається вся енергія. Для того, щоб щось створити, нам не вистачає ні ресурсу, ні енергії, ні сили, ні бажання і взагалі. Виходить постійні розчарування. Тобто ви створювали не себе і процес свого росту і реалізації, а створювали власні розчарування. Такий, такий сценарій вам був даний, ну, взагалі, шестірка, для того, щоб ви рухалися вперед, да, для пізнання себе, так має бути, для пізнання себе, і прийшов кармічний мужчина, який включив кнопочку, ну да, тут такі цілі процеси відбувалися, кнопочку зміни долі. Угу, да. Прийшов мужчина кармічний, який, це ще, ще до цього місяця, да, мені показують, я вам просто розказую, щоб ви могли зрозуміти, що тут і як тут, яка інформація йде, да, таку і розказую. Для того, щоб ви прийшли в свою силу, силу в свої, е, яка в чому заключається ваша сила? Я змінюю долю, я рішаю, я вирішую, хто я і чого я гідна. Як тільки я стаю на місце самодостатньої, самоцінної, самоцінної жінки, яка повноцінно знає, чого хоче і повноцінно відчуває свою ресурсність, тоді я творець власної реальності, я можу створювати будь-що через цю позицію. А поки я була в позиції жертовності, обіженості, болю і розчарування, я могла, я могла притягувати тільки розчарування, поняли, да? Тобто от, от такі от сценарії мені показують, і я хочу сказати, стартмен вийшов, це означає, що у вас зараз іде тотальне звільнення, енергетичне, енергетичний процес очищення, і навіть на Д Н К рівні хочу сказати, що тут іде, зараз скажу, на Д Н К рівні регенерація Д Н К, тоді, коли вигружається через, давайте так, через кармічні пропрацювання, через сни, через хвороби, через ем, втрату чогось, у вас е, вигружається стара енергія, загружається нова. Тому, в принципі, процеси мені ясні, які тут у вас відбуваються. Це про вас на теперішній час. Якщо погоджуєтеся, слухаємо далі. Не погоджуєтеся, вертайте і, і все. Наступні відео, можливо, будуть краще для вас резонувати. Дивимося далі. Друге питання. О Боже, дайте мені ще в пам'яті згадати, що, що тут місяць, да, цей місяць, е, що в нього тут таке відбувалося цього місяця, от і дивіться. Яка місія була виконана цьому місяці і що треба було зробити, да? А, і чи зроблено це? Да, ну да. Знаєте, я вам так скажу, зараз я тільки уточню карту диявола.
Слухайте, ну, про, ну, Боже, цей місяць просто, да, цей місяць вас заставляв е, стояти на місці, давайте так скажу, стояти на місці, вас ніби закрили, а, навіть якщо у вас були якісь подорожі, навіть якщо ви кудись м, якісь приймали рішення, навіть якщо у вас були якісь процеси, але внутрішньо а, вас змушували йти до себе в свою біль, в те, що вас найбільше тригерить зараз, а, для того, щоб розібратися з цим і відпустити цей тригер, бо він вас тримає в полоні, для того, щоб не залежати більше від якихось насолод. Наприклад, в когось були насолоди постійно визивати біль. Знаєте, оце садомазо, я постійно вибираю біль для себе. В когось алкогольні залежності, до прикладу, я до прикладу кажу, хтось залежить від думки соціуму інших, хтось залежить від свого успіху, а не бачив успіху соціального, да? А хтось не бачив успіху в тому, що просто я є, от просто я є, і цього достатньо. В когось... В когось страх вийти в соціум, проявлятися, тому що мені краще бути закритим, я нікому не довіряю, мені страшно. Да? От, от, оці от моменти мені зараз найглобальніше, типу не довіряю людям даже йде, не довіряю навіть собі, бо я можу зробити щось не так. От оці от моменти найбільше, найглобальніше прокачувалися цього місяця. І чи двинулися ви вперед, я вас вітаю, ви двинулися вперед. Шестірка мечів говорить про те, що кожного разу, коли ви рухаєтеся вперед, і в цьому місяці саме, ви рухалися вперед, але а, палки в колеса вам завжди вставляли. Були якісь процеси, які заставляли вас, можливо, плакати, можливо, переживати, можливо, не вірити, можливо, здаватися, можливо, боротися, можливо, десь, а, десь просто надоїло, і ви, ну, вибухали, да? Тобто енергетично, а, давайте так, емоційно, а, ментально у вас був такий трошечки розлад, але не такий, як колись. Давайте погоджуємось, да? Не такий, як колись. А, так. І я все ж таки скажу, що ви зцілюєтесь. Зцілюєтесь і ви йдете вперед, це однозначно. Цей місяць. Ну, соціальні рамки, матриця. Та однозначно, ви, да, от бачите, повторюється, там теж а, трійка кубків. І отшельник. Ну, естественно. В цьому місяці вам треба було побути в такому стані. Для чого? Для того, щоб прийти в свою реалізацію, прийти до самої себе і навчитися від своєї енергії створювати щось за рахунок своєї енергії. Навіть тут карта Бланка закриває колоду і каже мені, все, цього достатньо. Ти достатньо розкажеш уже. А, так, до чого я тут веду? До того, що а, цей рік складний, він, він, напевно, складніший за усі. А, хоч ви і трішечки вже підзаспокоюєтесь, але тут енергетично у вас, звісно, Любов була, прокачувати любов і прокачувати карму набагато емоційно важко, да? Типу серце болить, душа болить, а тут ніби мозок рветься. Мозок рветься і немає ніякої стабільності, немає відчуття опори, то вас ведуть до цієї опори. Для чого? Для того, щоб пізнати, знаєте, в чому суть була цього місяця? В тому, щоб пізнати свою силу, свою енергію, свої ресурси, будучи наодинці з собою і залежачи тільки від себе. Тобто в мене є я, і от вийти з отшельника в мага, ну, в королеву жезлов, це вже як наслідок, да? Королева жезлів — це у нас вже повноцінно знаю, чого хочу, і вірю в свою реалізацію, вірю, що я там буду, я те візьму. А соціум диктував, всі там радуються, всіх там дивишся соціальні мережі, гортаєш, дивишся, той заміж виходить, той народжує, той ще щось, а в тебе ступор, ти стоїш на місці. Той там бабки заробляє, той, той там віли купує, той ще подорожує кудись, а ти тут ледве шкрібаєш останні гроші, наприклад, на, на хоч на якусь поїздку. Ну, це я чисто до прикладу приводжу приклад. Ось, і тут хочеться сказати, це в цьому місяці у вас тотальна задача була побачити ці процеси і дозволити собі змінити свою думку, своє бачення цього світу і свого, свого світу, свого життя на яке? На таке, де я, я рулю, все від мене залежить. Я в творчості, я створюю, я маю ту енергію, яка допоможе мені в моєму майбутньому реалізувати будь-що, я в довірі. Так, яка тут енергія в цьому місяці? Давайте запитаємо, чи енергетично ви виконали те, що мали. Імператор, да. Да. Чому чоловіча енергія випала карта сама? Е, чоловіча енергія, тому що саме чоловіча сторона і чоловіча енергія відповідає за здатність діяти, за здатність вирішувати, здатність нести відповідальність за своє життя. І я, і навіть маг, да, випадає. Тобто тут треба було стати для себе таким мужиком, для себе мужиком. Не для мужика мужиком, а для себе мужиком взяти відповідальність і за себе, за свою внутрішню дівчинку, дбати про себе, да, щоб відчути внутрішню опору. І якщо ви в цьому місяці відчули хоч, хоча б на трішечки, на якусь долю відсотка е, опору в собі, і ви приходили до того розуміння, що е, да, дійсно, я є сама в себе, і все добре, все спокійно, ви на правильному шляху. І, да. Ну, от бачите, тут переживання, знаєте в чому? Переживання в тому, що е, все рушиться. Ну, от, все рушиться і багато страху. От страх рухатися вперед, страх, ким я буду, чого, а що я можу, а хто зі мною буде, а хто мені поможе, а я одна. Ну, до прикладу, да? То в цьому місяці ці страхи, вони шикарно пропрацьовувалися і ще пропрацьовуються однозначно. Ви в русі, це дівчата, хлопці, всі, хто дивляться цей розклад, кому потрапився цей розклад. Якщо ви відчуваєте, що це резонує з вами, повірте, будь ласка, що все не просто так. І дійсно тут рух є, і дійсно Дійсно, страхи ці мусили проявлятися, щоб зараз почали зцілюватися. І ви рухаєтеся вперед. Просто а, поки що це ментально, поки що це програмно, е, і тільки-тільки зараз планетарний рівень починає підлаштовуватися під вас. Ну, але погодьтеся, багато в кого схожі ситуації, тому що е, насправді на рівні планетному відбуваються величезні катаклізми, і ми еволюціонуємо. Інколи еволюція відбувається через страшні процеси, і вони зараз відбуваються. Тому треба довіритися, розслабитися і знати, що от в будь-якому випадку все, все чітко, все так, як має бути. І наступне, третє, останнє питання розглянемо на сьогоднішньому розкладі. Що там я дивилася? Що, за, що пішло, да, що закрилося, що пішло від вас? От що починали, те і, те і скажу вам. Значить так, ми починаємо зі старшого аркану. Що від вас пішло? От мені показано, що дуже багато прочистилися шляхів. Шляхів, і ще хочу сказати, прочистилися інструменти, які можуть прийти до вас в поміч. А, от кінь, да, це як інструмент, щоб рухатися вперед, а, як транспорт, гужовий транспорт, так? Тобто для мене це як енергія, яка буде проводити мене а, далі а, в цьому світі. Тому до чого я тут, да, хочу сказати, в чому тут фішка і суть? А, в тому, що прочистились канали, а, канали які? Руху, движення, да, вперед. А, це раз. Друге, якщо говорити, говорити ще про колісницю, колісниця. Покажіть мені, про що це. Застої. Слава Богу. Ну от вони, застої, розчарування. Прочи... Що пішло від вас? Від вас пішов оцей застой, де немає руху, де немає енергії, де немає бажання, де ти хочеш, але ти сам не знаєш, що ти хочеш. Да? Коли ти постійно маєш, коли всі до тебе мають якісь справи, якісь, якісь діла, е, якісь негативні, деструктивні процеси е, входять в твій простір, ти постійно маєш відбиватися, ти постійно маєш бути на такому от, на постійному взводі, тому що тобі постійно треба відстоювати свої кордони. От оцей момент уже пішов. В цьому місяці, я так розумію, що в цьому місяці вже пішов він. Да, однозначно, дурак, обнулення відбулося цих програм. А, да, тому ви зараз переходите на новий рівень, тут дуже важливо чути свою інтуїцію, йти, йти ще глибше. Якщо ви думали, що ви вже і так глибоко зайшли, ні. <laughs> Ні, ще треба ще глибше йти, нічого не боятися. Хочеться ще сказати, насолоджуватися процесами, бачити в собі, боже, як гарно, бачити в собі цінність, бачити в собі, яка я умнічка, я стільки пройшла, стільки зробила, хвалити себе, бачити в собі ресурси. Якщо я це пройшла і зробила, значить в мене є ці ресурси, значить в мене достатньо енергії для реалізації будь-чого. І, звісно, це а, туз кубків, це занурюватися в почуття, в емоції, а, шукати щастя, створювати щастя, створювати приводи для радості. А, це ваша задача.
Це ваша задача на новому рівні, да, куди ми йдемо, да, ми обнулюємося, куди ми йдемо, в глибину, ще глибше, ще більше радості, ще більше натхнення, ще більше кайфу від самого себе. Зелений колір. Подивіться, будь ласка, уважно. Я оце нещодавно, трошечки відійду, спойлер маленький, нещодавно читала, наскільки зараз важливо а, працювати з кольорами. До речі, я нігті свої, коли їхала на море, зробила інтуїтивно. А, оранжевий. Ніколи в житті не використовувала оранжевий колір. Ніколи в житті в мене не було оранжевого манікюру. Ніколи. Жовтого ніколи не було. Салатовий один раз був такий салатовий електрик. А тоді, коли Білі Айліш була в моді, от тоді я теж робила собі такий манікюр. А, ну, не зараз в моді, звісно, тоді, коли пік був. Я до чого веду? В мене був вибір або лимон, або салатовий такий, або оранжевий. І ці кольори, от зараз вони мені теж тут дуже гарно зливаються, і ці кольори, вони зараз для зцілення. А, чому? Дуже важливо, да, у нас війна зараз в країні, і занадто низька вібрація, занадто важкі енергії. Жовтий колір, жовтий колір, червоного тут немає, бо червоний це індивідуально треба прокачувати, да, наша муладхара, сама перша чакра, це наша опора. Жовтий колір. Жовтий колір це про, да, це про соціум, це про власну кайф, насолоду, радість, щастя, бачити, бачити світло, це про его, це про а, реалізацію, це теж про гроші, а, це про відчувати себе в достатку. От воно. А, оранжевий колір. А, оранжевий колір це у нас, я їх вічно путаю, яка із них перша? Жовта, потім оранжева. Ні, оранжева, потім жовта, так. Оранжева друга чакра. Це про безпеку, це про фінанси, це про сакральні процеси, це про власну самоцінність, це про базу, відчувати базу, відчувати, що я можу все. Там дуже багато всього. Але просто ці кольори зараз максимально важливі для нас. Вони мають бути або в одязі, або, можливо, якісь аксесуари. Щось повинно з цього кольору бути. Я ношу чорний, чорний одяг. Я люблю лише чорний. Час від часу можу додати якийсь аксесуар, щоб, щоб якось його розбавити. Да? І це абсолютно нормально на цей, на цей етап, на цей період. Колись я носила різні кольори, зараз мені чорний заходить, да? Тобто я в позиції шукаю себе. Це дуже цікава насправді тема, коли ти з кольорами працюєш. Да? Якщо вам буде цікаво, я можу записати ціле відео для вас, щоб ви могли а, приблизно орієнтуватися. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, я спробую це зробити. Що означає кожен колір на сакральному рівні, що, як він допомагає, які краще кольори між собою поєднувати, щоб там, наприклад, прокачати самооцінку, свою самоцінність, да, щоб грошики приходили, щоб оберегом був колір. Це дуже, дуже така глобальна тема, я з радістю з вами поділюсь, якщо вам це буде цікаво. Так, ну а поки що раджу а, салатовий, оранжевий, жовтий колір носити, а, втілювати в ваш повсякденний а, процес, да? В роботу вашу, в робочий день, в вихідний день, нехай ці кольори будуть біля вас. А, навіть постільне, постільна білизна може бути з такими кольорами. Це дуже, прям повірте, воно дуже-дуже допоможе. Чому? Тому що зелена чакра серця, да? Пам'ятаємо про те, це зцілення, це любов. І туз кубків нам теж говорить завжди про любов, за те, що в мені стільки багато цієї енергії, вона служить мені таким величезним ресурсом, що я готовий ділитися з головою, з головою потонути в цьому, в цьому щасті, радості, те, що я створюю сам, да? Тобто, і, відповідно, стати, не то, щоб потонути, а стати цією любов'ю, стати цією енергією, стати цим тузом кубків. Чим більше я буду випромінювати ці енергії, тим більше ці енергії будуть притягувати до мене бажане. Отакий у нас з вами вийшов розклад. А, таким чином закінчується у нас місяць. Да? До речі, напишіть ще в коментарях, чи буде вам цікаво, щоб така рубрика в нас залишилася, щоб я записувала такі відео, наприклад, на початку місяця і в кінці місяця, да, щоб потім зрівнювати і дивитися, які процеси відбулися і наскільки ми змогли їх пройти, і чи місія виконана. Якщо, якщо вам дійсно це цікаво, будь ласка, діліться в коментарях. Все, я вас цілую, обіймаю. Всього вам самого найкращого. До зустрічі!